Привіт! З вами Настя на каналі Teploradist. При придбанні бойлера зазвичай людей турбують питання, який об'єм бака потрібен для родини, наскільки він енергоефективний у використанні, чи важко проводити монтаж та профілактику бойлера? У цьому відео ви отримаєте відповіді на ці питання. Ми розглянемо бойлери серії Prime Wi-Fi, представлені компанією Midea. Детально розберемо характеристики та особливості цієї серії, розкриємо призначення і звернемо увагу на їх здатність задовольнити потреби в гарячому побутовому водопостачанні. Новим глядачам нагадую не забути підписатися на наш канал, щоб не пропускати корисні відео. Будемо дуже вдячні за вашу підтримку та не забудьте поставити лайк під цим відео. Бойлер Midea серії Prime Wi-Fi – це інноваційний пристрій, який забезпечує надійне гаряче водопостачання для побутових потреб. Загальний об'єм бойлера може становити 50, 80 та 100 літрів, забезпечуючи достатню кількість гарячої води для домашнього використання. Їх особливість полягає у вбудованому Wi-Fi модулі, що дозволяє здійснювати дистанційний контроль та управління через смартфон або планшет. Ця функція додає зручності до використання бойлера, дозволяючи налаштовувати температуру та часи нагрівання через додаток. Бойлери Midea серії Prime Wi-Fi є сучасним рішенням для задоволення потреб у гарячій воді з можливістю дистанційного керування. Тож давайте проведемо більш детальний огляд цих водонагрівачів. Серія Prime оснащена технологією Mega Water, яка забезпечує користувача на 18% більшою кількістю гарячої води. Ідея застосування технології полягає в тому, що під час подачі гарячої води з бойлера холодна вода також додається у потрібних пропорціях. Таким чином, на виході витрачається менша кількість води, що дозволяє збільшити доступний об'єм нагрітої води для різних потреб. Ця інноваційна технологія також дозволяє досягнути оптимального балансу в температурі води на виході з водонагрівача. Враховуючи це, технологія MegaWater може бути привабливою для тих, хто прагне максимізувати ефективність використання води та зменшити споживання енергії. Магнієвий анод. Дана серія водонагрівачів оснащена магнієвим анодом, збільшеним на 27%. Магнієвий анод – це спеціальний компонент, що використовується для захисту внутрішніх металевих стінок від корозії. Оскільки вода містить різні мінерали та солі, які можуть сприяти утворенню корозійних відкладень, магнієвий анод притягає корозійні процеси, так скажем, жертвуючи собою, поступово розчиняючись, щоб захистити металеві деталі водонагрівача від пошкоджень. Вчасна профілактика та збільшений магнієвий анод забезпечать вашому водонагрівачу надійну службу протягом тривалого часу. Покриття баку.
Одну з основних ролей у життєдіяльності водонагрівача відіграє трьохшарова технологія виготовлення баків. Завдяки новітньому покриттю із титан-сапфірової емалі бак для води стає більш міцним, ефективно відбиває корозію, запобігає ржавінню та зменшує кількість утворень вапняних відкладень. Перший шар – це сталева пластина високого рівня обезвуглецювання. Другий шар – мікропорошковий високоадгезійний. Третій шар запечений при високій температурі, а саме 850 градусів Цельсію, титано-сапфіровий шар емалі. Нагрівальні елементи. Колби та тени в даній серії мають покриття титан плюс сапфір, що також надає високу стійкість до корозії та накипу, забезпечуючи найкращі показники нагрівання, що допомагає підтримувати високу ефективність водонагрівача. Застосовується для сухих та мокрих тенів. У даній серії використовується як сухий тен, так і мокрий. Основними перевагами сухого є те, що він не взаємодіє безпосередньо з водою, що знижує вимоги до води, яка використовується. Його зручно обслуговувати та у разі заміни тену не потрібно зливати воду з бака. Це забезпечує додатковий рівень безпеки та спокою для користувачів, оскільки знеможливлює попадання струму у воду, бо він не має прямого контакту з нею. До переваг мокрого тена можна віднести цінову політику. Бойлери з вологим теном дешевші за бойлери з сухим теном. Швидкість нагріву, оскільки мокрий тен безпосередньо занурений у воду і напряму контактує з нею, швидкість нагріву збільшується в порівнянні з сухим. Система безпеки. Бойлери оснащені системою безпеки Shower Safe. Ця система була розроблена після великої кількості експериментів та тестів та гарантує комфортне і безпечне використання бойлера. Система Shower Safe в себе включає корпус з захистом IPX4. Цей захист допомагає запобігти потраплянню води у внутрішні компоненти бойлера, що підвищує тривалість його служби та безпеку використання. Запобіжний клапан для скидання тиску 7,5 бар, який автоматично знижує тиск у системі до безпечних рівнів, якщо тиск перевищив задані межі. Автоматичний захист від перегріву, який вимірює температуру води, порівнює з заданими безпечними значеннями та відключає живлення тена при перевищенні заданого значення. Бактеріальна система. Бактеріальна система оборони води FullPad. Вона забезпечує безпеку та гігієну, запобігаючи розмноженню бактерій, допомагає знизити ризик захворювань від забрудненої води і підвищує якість водопостачання в системі. Розглянемо детальніше її елементи. Високотемпературна програма ABT 75 градусів Цельсію передбачає підвищення температури до високого рівня, а саме до 75 градусів по Цельсію. Висока температура є ефективним методом забезпечення дезінфекції та видалення бактерій. При такій температурі більшість мікроорганізмів, включаючи бактерії, гинуть, що робить воду безпечною для вживання. Аргентум плюс іони срібла.
Срібло відоме своїми антибактеріальними властивостями. Іони срібла можуть завдати шкоди багатьом видам бактерій, заважаючи їх росту та розмноженню. Система вивільнює іони срібла в воду, що сприяє зменшенню їх кількості. Антибактеріальний латунний клапан заважає потраплянню та розмноженню бактерій. Важливий елемент для підтримання технічної гігієни бойлера. Універсальне встановлення. Бойлери можуть встановлюватись як у вертикальному, так і в горизонтальному положенні. Мають металеву панель управління, яку можна повертати відповідно до напряму установки бойлера, щоб вам було зручно та комфортно керувати водонагрівачем. Секрет цієї унікальної гнучкості криється в симетричній квадратній формі панелі. Все, що треба для цього зробити, це підковернути панель плоским інструментом, витягнути її з корпусу та повернути на 90 градусів. Вставити панель назад в корпус. Wi-Fi. Бойлери серії Prime оснащені Wi-Fi модулем, що дозволяє забезпечити його керування через додаток. Давайте розглянемо ж, як це працює. Розглянемо також загальні характеристики бойлерів серії Prime Wi-Fi. Форма бака плоский. Тип управління Wi-Fi управління електронне. Загальна потужність у ватах 2000 Вт, 0,8 плюс 1,2. Тип тену сухий або мокрий. Об'єм 50, 80, 100 літрів. Індикатор температури електронний. Тип встановлення універсальне. Управління баками 1+1. Також водонагрівач оснащений універсальною планкою для монтажу. Ця планка дозволяє встановити новий водонагрівач точно на місце старого, мінімізуючи зусилля та час, необхідні для проведення робіт. Двобакова система. Відмінною особливістю бойлерів серії Prime Wi-Fi є те, що вони піклуються про ваш час і гаманець. Завдяки двобаковій системі з двома нагрівальними елементами ефективність ГВП значно покращується, а час очікування нагріву відповідно зменшується. Система зменшує час нагріву на 17%, а економію електроенергії покращує на 50%. Режим нагрівання можна перемикати між одним та двома баками для заощадження енергії та ваших рахунків. Двобаковий режим може задовольнити сім'ю до 4 осіб. Однобаковий розрахований на одну особу. Послідовні резервуари. Також бойлери використовують систему з послідовними резервуарами. Ця система допомагає забезпечити стійке та надійне водопостачання, а також раціонально використовувати водні ресурси для різних потреб. Основні риси системи з послідовними резервуарами. Послідовний порядок.
Резервуари розташовані один за одним в ланцюгу, де вода переходить від одного резервуара до іншого. Накопичення. Кожний резервуар накопичує воду, яка може бути використана для різних цілей. Забезпечення надійності дозволяє забезпечити певний рівень надійності водопостачання. Якщо один резервуар тимчасово відключений чи потребує обслуговування, інші резервуари можуть продовжити постачати воду. Регулювання тиску. Послідовне розташування резервуарів дозволяє регулювати тиск в системі, що може бути важливим для певних видів водопостачання. Бойлери Midea серії Prime Wi-Fi представляють сучасну та інноваційну систему гарячого водопостачання. Завдяки високотемпературній програмі, вивільненню іонів срібла та антибактеріальному клапану, бойлер надійно захищає воду від бактерій та забезпечує високий стандарт гігієни. Додатково наявність функції Wi-Fi дозволяє зручний та дистанційний контроль над системою. Бойлер поєднує у собі ефективність та забезпечення безпеки, роблячи його ідеальним вибором для сучасних побутових потреб. Дякую за увагу! Якщо є питання, ви їх можете писати в коментарях. В описі до відео також розміщені контакти телефонів, за якими ви можете звернутися до нас за консультацією. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб дивитись більше корисних відео.